Всім привіт! І знову опускаємо огірочки. Як бачите, вони знову в криші. дев'ять днів назад я опускав. І сьогодні вони вже доросли. Ось уже верх. Ростуть уже. От бачите як. Все там понагинало. Ось подивіться, все під верхом. Ось. Коротше, ось де криша. Вже вони попадали. Потрібно знову їх опускати. дев'ять днів, але вроді вчора це робив. Дуже швидко вони так підняли. І знову це все. Ось дивіться, де вони. Під верхом. Ну, тут трішки нижче, але в мене завжди так, знаєте, можливо, земля, не знаю. Ось. Коротше, сьогодні обрізав листок, а завтра вже буду опускати. Сьогодні вже не хочу, тому що сьогодні підв'язували в четвертій теплиці огірки. Коротше, листя багато. Листок чистий, в принципі. Тут теж все обрізали. Ось такі, друзі, справи. Придумав одну штуку. Ну, не я придумав, піддивився, але якось покажу, як швидко опускати. Правда, не економно по вірьовці, але дуже швидко. Коротше, знайшов таку штуковину, якось покажу потім. На цьому все. Всім дякую, далі буде. Всім пока.